Ще якийсь тиждень-другий, і ви почнете випробовувати рецепти пасок, старих та нових, і на залишку отримаєте шалену кількість білків. Тому нагадую вам про древній пляцок Асорті, який дійсно стане вам у нагоді. Забіжу наперед, цьому коржу я вже дала нове дихання і до Великодня презентую вам новий пляцок у білих тонах. Ну а на відео я вже починаю готувати корж. Збиваємо білки до крутих піків. Родзинки та горіхи поєднуємо з крохмалем. Горіхи можуть бути будь-які. Потім додайте вишні. Вишні мають бути позбавлені вологи і теж ледь присипані крохмалем. У мене корж з восьми білків. Ви можете збільшити пропорції або спекти два таких коржі. З першого разу можете не осилити. Тут потрібна практика, щоб ви зрозуміли свою духовку і добились тієї текстури, що потрібна. Крем старенький і немодний, але він сюди пасує. Варимо сироп на легенькому вогні. Даємо покипіти кілька хвилин і залишаємо охолонути до кімнатної температури. Потім легенькою цівочкою вводимо сироп і збиваємо з маслом. Крем наносимо на корж і охолоджуємо. Поливку наносимо на холодний пляцок. Поливка має бути кімнатної температури. З приводу коржа, він має бути м'яким усередині, але водночас тримати форму. Розумію, що відео не передає смак, але повірте, він дуже смачний і вартий, щоб з ним погратись і навчитись його пекти.